Рецепт тієї самої печеної картоплі з сиром розкрито, і тепер не потрібно її купувати в закладі та витрачати дурні гроші, це можна зробити вдома. Впевнена, що ця картопля стане до смаку абсолютно всім, тому що це швидко і дуже-дуже смачно. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати основні інгредієнти. Як завжди, це гарний настрій та любов, а решта слідкуйте за відео. Картопля чим крупніше, тим краще, помити і лишити в воді. Борошно та сіль змішуємо в пропорції 1 до 2. На 100 грамів борошна беремо 50 грамів солі. В даному випадку на 6 картоплин цього абсолютно вистачить. Запікати будемо на решітки, яку я встановила на деко. Якщо у вас немає окремої решітки, ви можете скористатися тією решіткою, яка у вас йде в духовці. Картоплю гарно змочуємо водою, перекладаємо до борошна з сіллю і гарно виделками перекручуємо картоплю, щоб вона була повністю вся ніби в снігу. І коли вона повністю з усіх сторін у вас в борошні та солі, перекладаєте її на решітку. В цей час у вас має вже бути прогріта духовка на 200 градусів. Електродуховка ставить режим конвенція верх-низ або просто верх-низ. Газова духовка 180 градусів, режим низ. Поки обвалюю картоплю, хочу звернутися до своїх колег. Шановні колеги, я дуже рада, що вам подобається моє відео. І мені дуже приємно, що ви їх перезнімаєте. Але скажу наступне: автора відео, в якого ви взяли ідею, вказувати це абсолютно не боляче. Тому давайте бути людьми і шанувати працю один одного. Ось так виглядає моя картопля перед тим, як я її відправляю до духовки. І зараз я зроблю буквально декілька проколів, тому що картопля дуже велика і я переживаю, щоб вона там прямо в духовці у мене не вибухнула. У мене час запікання зайняв 50 хвилин, але це все буде залежати від розміру вашої картоплі. Перевіряйте на шпажку. Шпажка має входити як в м'яке масло. Поки картопля запікається, натираю сир. У мене тут моцарела і трішки звичайного якогось твердого сиру. Сир натираємо на максимально дрібну фракцію, яка є на вашій тертушці. Вийняла картоплю готову тільки для того, щоб вам показати. Зараз відправляю її назад в духовку, по одній буду виймати та опрацьовувати. Працюємо з дуже гарячою картоплею, тому будьте обережні, вона гаряча. Трішки струшуємо борошно, робимо надріз. Надріз робіть так, як показую на відео. Саме головне, щоб вам був доступ для того, щоб розім'яти картоплю всередині та додати сир. Саме головне, проходьте по краєчкам так, щоб у вас повністю весь сир змішався з картоплею. І смакуйте, тому що це смакота неймовірна. Якщо у вас сир не солоний, можете додати трішки солі. Я дуже дякую своїй підписниці Олі Городецькій, яка поділилася зі мною рецептом печеної картоплі. І після того, як я її спекла, я зрозуміла, як робиться та сама картопля з сиром. І ділюсь з вами цим рецептом. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео.